І сталося того дня, коли Мойсей закінчив ставити скинію, і помазав її, і посвятив її та всі речі її, і жертівника та всі речі його, і помазав їх та посвятив їх. То поприносили Ізраїлеві начальники, голови домів своїх батьків, вони начальники племен, вони ті, що стояли над переліком. І принесли свою жертву перед Господнє лице, 6 критих возів, і 12 волів, віз на двох начальників, а віл на одного, і поставили їх перед скинію. І промовив Господь до Мойсея, говорячи: Візьми від них, і будуть вони, щоб виконувати службу скинії заповіту, і даси їх левитам, кожному за службою його. І взяв Мойсей вози та воли, та й дав їх левитам. 2 вози та 4 воли дав Гершоновим синам, за їхньою службою. А 4 вози та 8 волів дав синам Мерарієвим за їхньою службою під рукою Ітамара, сина священика Аарона. А Кегатовим синам не дав, бо на них лежить служба святині, на плечах повинні носити. І поприносили начальники жертву на понову жертівника в день його помазання, і поприносили начальники свою жертву перед жертівника. А Господь промовляв до Мойсея: по одному начальнику на день нехай приносять своє приношення на понову жертівника. І був той, хто першого дня приніс своє приношення, Нахшон, син Аммінадавів, Юдиного племени. А жертва його – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце приношення Нахшона, Аммінадавого сина. Другого дня приніс Натанаїл, син Цуарів, начальник Іссахарів. Приніс він своє приношення, одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Натанаїла, Цуарового сина. Третього дня начальник Завулонових синів Еліав, син Хелонів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення.
Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Елієва, Хелонового сина. Четвертого дня начальник Рувимових синів Еліцур, син Шедеурів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. На мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Еліцура, Шедеурового сина. П'ятого дня начальник Симеонових синів Шелуміл, син Цурішадаїв. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Шелуміїла, Цурішадаєвого сина. Шостого дня начальник Гадових синів Ел'ясаф, син Деуїлів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Ел'ясафа, Деуїлового сина. Сьомого дня начальник Єфремових синів Елішама, син Аммігудів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Елішами, Аммігудового сина. Восьмого дня начальник синів Манасії, Гамаліл, син Педоцурів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву.
Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Гамаліїла, Педоцурового сина. Дев'ятого дня начальник Веніаминових синів Авідан, син Гідоніїв. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Авідана, Гідонієвого сина. Десятого дня начальник Данових синів Ахієзер, син Амішадаїв. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на хлібну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Ахієзера, Аммішадаєвого сина. 11-го дня начальник Асирових синів Пагіїл, син Охранів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на мучну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення. Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Пагіїла, Охранового сина. 12-го дня начальник Нефталимових синів Ахіра, син Енанів. Його жертва – одна срібна миска, 130 шеклів вага її, одна срібна кропильниця, 70 шеклів на міру шеклем святині, обидві повні пшеничної муки, мішаної в оливі, на мучну жертву. Одна кадильниця, 10 шеклів золота, повна кадила. Одне теля, один баран, одне однорічне ягня на цілопалення.
Один козел на жертву за гріх. А на мирну жертву 2 воли, 5 баранів, 5 козлів, 5 ягнят однорічних, оце жертва Ахіри, Енанового сина. Оце обряд освячення жертівника в дні його помазання, від Ізраїлевих начальників, срібних мисок 12, срібних кропильниць 12, золотих кадильниць 12. 130 шеклів одна срібна миска і 71 кропильниця. Усе срібло посудин 2400 шеклів на міру шеклем святині. Кадильниць золотих 12, повні кадила, по 10 шеклів кадильниця на міру шеклем святині, усе золото кадильниць 120 шеклів. Уся велика худоба на цілопалення, 12 телят, баранів 12, ягнят однорічних 12, та жертва хлібна їх, і козлів 12 на жертву за гріх. А вся худоба мирної жертви, 24 теляті, баранів 60, козлів 60, ягнят однорічних 60. Оце обряд освячення жертівника по помазанні його. А коли Мойсей входив до скинії заповіту, щоб говорити з ним, то він чув голос, що говорив до нього з понад віка, яке на ковчезі свідоцтва. З-поміж обох херувимів говорив він до нього.